Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, любі Божі. Бог любить тебе, Бог завжди любить тебе, Бог є любов. Алілуя! І Він пильнує над Словом Своїм. Ісус Христос, Він Господь, Він одіснує Отця, Він наш відкупитель від гріха, від смерті, від немочі болезні, від прокляття, від влади темряви. Алілуя! Ісус Христос, Він Господь. І Дух Святой, Він свідчить нашому духу, що ми діти Божі, що Ісус Христос, Він наш Господь, Целитель, обезпечитель, помічник, захисник, пастир добрий. І все, що ми можемо прочитати в Біблії, в Слові Боже. Слово Боже – це Бог відкриває нам себе. Слово Боже – це воля Божа. Це путь Бога даної людини. Біблія так і каже, що коли ми грішимо, ми не йдемо путем Божим. Ми не мислимо Божими мислями. Тобто Бог каже, і це для народженого згори. Це слово для людини, яка народжена згори і яка грішить. Бог каже, твої путі – це не мої путі. Тобто путь гріха – це не путь Бога. Бог каже, твої мислі. Чому народжений згори грішить? Він так мислить. І Бог каже, такі мислі – це не мої мислі. Ну, Бог каже, як коли ти звернешся до Його слова, то ти виправиш свої путі, ти виправиш своє мишлення, і тоді благословення буде працювати. Алілуя! І ще давно, я знаю, Бог призвав мене служити Словом. Словом Божим. Ісус завжди, перш за все, служив Словом Божим. І кожен, хто призваний в служіння, він перш за все призваний служити Словом Божим. І моє служіння я основував на місці Писання, питаємий словами віри. Я завжди полагав в своєму служінні це як основу, щоб моє служіння, воно питало інших людей. Тобто насищало словом. Тобто моє служіння це не для того, щоб щось довести, або щось комусь доказати, або якось себе показати, висловитись. От є бажання казати, є бажання висловитись, і тому я пишу це відео, аби щось сказати. Ні, я знаю, що Бог призвав мене служити Словом, щоб це слово, воно насищало інших. І якщо то, що я кажу, моє служіння, воно тебе питає, це слава Богу. Алілуя. І так, і Бог мене повертає до Ефесян шостий розділ.
Я не так давно це записував відео, але Бог знову повертає мене до цього. Повертає розмірковувати. Ми всі знаємо ці міста Писання. І послання до Ефесянів – це дуже сильне послання, важливе послання для нас, християн, сьогодні. Іменно в цьому посланні Павел дає відкриття у влади віруючого. І от шостий розділ послання до Ефесян з десятого вірша. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і здягнувшись у броню праведності. І далі, ну на цьому я зупинюсь. І так, Павел пише, нарешті, мої брати. Тобто, мої брати, як я вже це казав, це звернення до сім'ї Божої, до тих, хто народжений від Бога, до дітей Божих, будь то людина жіночого роду, будь то людина чоловічого роду, будь то мальчик, хлопчик, мужчина, дівчина, жінка. Любой народжений згори, він являється дітьом Божим. І це звернення до людей, народжених згори. Тобто це звернення не тільки для пастирів, апостолів, пророків, вчителів. Це звернення для кожного, хто народжений згори, хто вважає себе дітьом Божим. І Павло пише, нарешті, мої брати, зміцняйтесь Господом та могутністю сили Його. Ісус Христос, Він Господь. Він переміг смерть, Він переміг гріх, Він переміг сатану. Він має ім'я, перед яким склоняється всяке коліно небесних, земних, преісподніх. Він має ім'я превише всякого імені. Він має владу над дьяволом. І він передав цю владу церкві, народженим згори. Нам треба це брати, використовувати, приміняти. І це Слово Боже. Перш за все, ми повинні розуміти, що вся зброя Божа, про яку ми тут читаємо, це Слово Боже. Зброя Божа надягається Словом, приміняється Словом, носиться Словом. Це Слово Боже, дане нам вже сьогодні, це Біблія. І, звісно, це те Слово, яке Дух Святой відкриває нашому духу, яке не буде противоречити вже даному Слову. І так, Ісус Христос, Він Господь, Він має могутність. Поэтому ми можемо зміцнятися, укріплятися Його іменем. Ми можемо укріплятися, розмірковуючи над тим, хто такий Ісус, що Він зробив для нас, розмірковуючи над Його кров'ю пролитою, над тілом Його ломимим за нас, над Його воскресінням, над тим, де Він перебуває зараз, над тим, хто ми в Ньому.
Во Христі Ісусі я нове творіння. Да? Я з'єднаний з Господом, я є один дух з Господом. Ми можемо розмірковувати над цим, вірити в це, говорити це, брати ім'я Ісуса, вірити в ім'я Ісуса. Ну все це ми повинні пов'язувати з любов'ю. Задягниться в повну Божу зброю. Бог є любов, Бог є світло. Ми можемо прочитати: задягниться в повну любві світла зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Тобто, бачите, над чим ми маємо владу? Над дьяволом, над бесами, над мироправителями цього віку, над нечистими духами начальства і власті. Все це падші ангели. Перш за все, ми маємо владу над цим. Бог ніколи не давав людині владу над іншою людиною. Ну, на жаль, це сьогодні происходить. Но ми, діти Божі, повинні розуміти, що перш за все наша влада, те, що ми беремо від Господа, Його силу, Його могутність, ми беремо, беремо це для того, щоб брати владу над дьяволом, бесами, над мироправителями тьми века сього, над всіми їхніми умислами. Алілуя. Алілуя. Дальше, далі. Через це візьміть повну, опять-таки, любві, світла, зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Повну. Тобто немає недостатку. Бог нічого від нас не скриває, не ховає, не, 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 не дає нам, не додає. Тобто не додав. От Бог мені щось не додав. От Бог від мене щось приховує. Бог хоче, щоб я трошки пострадав, помучився. Ні. Бог дав нам повну зброю любві, світла. Світло має владу над темрявою. Любов не терпить поразки. Алілуя, тому що Бог є любов. Любов Божа, яка була злита в наші серця Духом Святим, не терпить поразки. Віра, вона двіжима цією любов'ю. Ну віра без любві може потерпіти поразку. На жаль, це сьогодні происходить у нас у християн. І знаєш, я дійсно, от, починаючи з описання Божої зброї, я розмірковую, чому ж праведність і обновлення нашого мишлення є Божою зброєю. Чому це так важливо? Чому це важливо як Божа зброя, як зброя любові, світла, якою ми перемагаємо зло, якою ми перемагаємо гріх. Тобто не даємо гріху місця в своєму житті, і коли ми бачимо, що хтось грішить, Ми вірно реагуємо на це, тобто не нападаючи на людину. Знаєш, дуже легко нападати на людину, коли ти бачиш, що він грішить, особливо коли це не народжений згори. Це легко бачити когось зі сторони, як він неправильно себе поводить, як він грішить або чинить добрі вчинки. От, і ти починаєш критикувати, осуждати, от він поганий, він, він такий. Тобто брати владу над гріхом в житті іншої людини – це не критикувати іншу людину і не нападати на нього зі злостю, роздраженням. Слідкуй за мотивом своїм. Ну, брати владу над гріхом в житті іншої людини – це молитися за людину, це ісповідувати Слово Боже, це довіряти Господу, що його поведінка, вона не причинить тобі вреда. Це брати владу над нечистим духом, який може оказувати давлення на ту людину. От що значить брати владу над гріхом в житті іншої людини. А не просто указувати людині, як їй себе поводити, що вона така погана, що так не треба робити. Це легко, це не сложно, це робиться в миру і без нас, без віруючих. Ну от чому такі, я так дуже от звернув увагу, чому Божа зброя – це обновлення нашого мишлення, це праведність. Поки я хочу зупинитись на цих вершах. Обновлення мишлення. Припоясав чресла ума вашого. Біблія каже, припоясав чресла нашого мишлення. Також Біблія каже, ми пленяємо своє мишлення в послушання Христу. Тобто дуже важливо нам мислити на основанні Слова Божого. Як ми мислимо, так ми і віримо. Як ми віримо, так ми і кажемо. Як ми кажемо, так і буде. От ізбитка серця говорять уста. Наше серце повинно бути наповнено Словом Божим. І тоді от ізбитка серця, тобто те, що є в нашому серці, то буде виходити наружу. Ну, це починається з нашого мишлення. Тобто ми повинні думати, що казати. Ми повинні розмірковувати над Словом Божим. Приймати рішення, основуючись на Слові Боже. На жаль, сьогодні багато християн, вони обновляють своє мишлення від політиків, від Т С Н, від інших людей. Це добре, ми служимо друг другу. Ми важні друг для друга. Це так. Ми не можемо обходитись друг без друга.
Ну, перш за все, ми повинні, так, пусть це буде звучати строго, але Біблія каже, ми повинні судити те, що ми чуємо. Ісус сказав, замічайте, наблюдайте за тим, що ви чуєте і як ви чуєте. Тобто нам треба наблюдати за тим, що ми чуємо і як ми восприймаємо те, що ми чуємо. Тобто ми не все повинні просто прожовувати, як піщу. Є піща для нашого фізичного тіла, є піща для нашого інтелекту, ума. Це те, що ми чуємо. І те, що ми чуємо, воно має відношення до нашого духа. І так ми можемо розмірковувати над тим, що ми чуємо. І не обов'язково все це мати в своєму розумі, як обновлення свого мишлення. На жаль, сьогодні дуже багато служителів, пастирів, вони обновляють своє мишлення від політиків, від правил і законів цього світу. Це добре, це нормально, але це не повинно бути на першому місці. На першому місці у нас повинно бути Слово Боже. Це наша зброя, це наша зброя світла, любові. Обновлення нашого мишлення Словом Божим – це наша зброя, якою ми перемагаємо. Чому? Тому що наш народжений дух від Бога, він проявляє себе в цьому світі через те, як ми мислимо. Обновлення нашого мишлення дозволяє нашому духу проявляти себе в цьому світі. Сила в нашому дусі, сила Воскресіння, сила Слова, вона уходить із нашого духа. Ну, но це не без обновлення мишлення. Тому це зброя світла, а світло перемагає темряву. Це зброя, яка перемагає гріх, яка бере владу над гріхом, над обставинами. Обновлення нашого мишлення має відношення к переменам видимого, переменам фактов. Видимое може бути временным, а истина, Слово Боже, вона вічна. Слово Боже змінює факти. Тому це наша зброя, обновлення нашого мишлення Словом Божим. Корректировка Словом Божим нашого мишлення. Розмірковувати треба над Словом Божим. Прийняти рішення, основуясь на Слові Боже. Та, щоб прийти до того стану, щоб просто від избытка серця уста казали життя, нам треба шаг за шагом думати, як поступити, що сказати, як моя поведінка буде до інших людей, як мої слова можуть повлияти на інших людей, на обставини, на моє життя, на життя моєї сім'ї, країни. Це треба думати. Думати на основанні Слова Боже. І це зброя світла, це зброя любові. І Є такі дві речі, які були в моєму житті від Духа Святого, як відкриття від Бога. Це було колись давно. Я так просто почав розмірковувати, що от зараз би такий пішов би з неба такий дощ жуйков. <laughs> Ти скажеш, що за глупость така. Ну, так от я думав. Просто йшов собі по вулиці і думав, от зараз би такий, не просто дощ води, а такий дощ би із жуков, як пішов би. А я би как начал Слово Божие исповедовать, і на меня би як би така зашла оболочка, і всі б люди бачили, о, йде, йде людина по городу, і вокруг нього ні одного жука, і його не касається, і всі бігли б до мене ховатися в цю оболочку, таку захист. Ну тут же Дух Святий сказав моєму духу, що мені не, мені не потрібно чекати цих жуків. Я вже зараз повинен сповідувати Слово Боже. Тобто Дух Святий мені сказав, мені не потрібно чекати якихось неблагоприємних обставин, щоб потім, о, а давай я буду сповідувати Слово Боже, щоб ці обставини мене не коснулись, щоб ці обставини змінились. Ні, Дух Святий сказав, ти вже повинен бути до цього готовий. Ти вже повинен зараз ісповідувати Слово своєму захисту, о процвітанні, о здоров'ї. А коли навіть щось прийде в твоє життя, ти будеш до цього готовий. А коли навіть щось прийде, то усиль хоча б вдвоє ісповідання, ізучення слова. І я зрозумів це, я побачив це в Писанні, що мудра людина, вона строїть на основанні, і коли щось наперло, то дом його не поколебався. Він устояв. І друга річ, яку Дух Святий мені сказав, що коли произошли ці события в нашій стране, він мені сказав, що многі християни сьогодні не готові. І дійсно, многі служителя, пастира, на жаль, сьогодні, коли прийшла війна в Україну, не були готові. Ніхто не жив в таких обставинах, ніхто не мав досвіду, як жити в таких обставинах. Но у многих було, був опыт мирного життя, у многих було вже наработане служіння, опыт роботи, служіння. Бог мені сказав, що многі служителя, а якщо служителя, то і ті, хто не призваний в служіння, не готові були. Тобто ми не були готові. А коли ці обставини прийшли, ми почали обновлювати своє мишлення, опять-таки, не Словом Божим, а інформацією. Т С Н, інтернет, політики. І нам треба обновлювати сьогодні своє мишлення не просто інформація з інтернету, телевидения, від політиків, від їхніх обіцянок, а обновлювати мишлення Словом Божим. Тому що це наша зброя. Обновлення нашого мишлення – це зброя любові, це зброя світла, якою ми перемагаємо злі дні. Алілуя, во ім'я Ісуса. Амінь.